Сьогодні ми, на, ми знайшли багато чого і з нас повернулася мишка. І я так само знайшов якусь вантажівку з багатими ресурсами. І ще я бачу якогось монстрика. Що?
Да, ну якщо сказати, ми це напевно, ми це збир... Я це збирав три місяці. Ну, ми, е, е, тут було ду- ми тут е, всі поклали них сюди, і ми зібрали аж всю колекцію. Деякі ми можемо віддати вам, а, де, а деякі ми можемо віддати нашим родичам, які так само мали ці.
Ой, ще нам, я думаю, що це Дубровник.
Дубровник. То, якщо ви хочете деякі, то напишіть, але ми не знаємо, чи ми можемо віддати вам.
Думаю, що сьогодні у нас відео ностальгія. М, Дивна назва.
Ну, у нас до, до нас е, ми повернулися з давним-давно. Нас майже всі пам'ятають, просто ми дуже старі іграшки. Ми навіть ми навіть доросліші, ніж ви. Так, ми дорослі, нам вже десь. Мені вже десь сім років. Ем,
П'ять до сім. Або менше.
сім. Сім. А мені шість.
Та вони такі, д- вони такі дорослі.
Ми такі дорослі. Так.
Ми декілька років пробули в магазині, то це не рахується.
А, ну то я. Мені 11 років. Я деякі роки побув, а потім я п- але першого я побачив оце. Перше я побачив оце. Оце що тут сидить.
М. М, Це камерамен, мене ніхто не бачить.
Так, але насправді його звати. Ну, ми можемо розказати вам е, потім на кінці відео, як цього камера... камерамена звати. Ви вже всі знають, як мене звати. Так.
Рор.
Але, але щ- ми ще не хочемо вічний face reveal робити.
Ні, Не треба робити face reveal. Ми, здається, когось бачили вже, коли випадково камеру помернули не туди.
Ні. Ну так.
Ні, я був занадто.
Так.
Я ніби не хотіла вже по знову відео заново робити, тому вже.
Та було б вже скучно.
Тому нам можливо ви знайдете цей
Але дивіться, які у нас були. У нас були оце, як сказати, я забувся дивіться. От, до речі, е, у самого найважчого було отримати з цих всіх. Це цього міфіка було самого найважчого.
Міфік The Boss.
Ну, та його було дуже важко отримати. Він дивись був у два-три рази важче був отримати, ніж у ті всіх.
У цьому ми першого получили. Другого ми получили.
Та ти не знаєш.
Ем, у цього получили другого.
Ні, де. Думаю, ми получили цього першого другого цього.
Да, другого цього. Третього, я думаю, що був оцей, оцей був. Третій. Четвертий це був оцей пуп. Пуп. Е, да-да-да, це хаті, це хаті був.
О, п'ятий це, напевно, а, д-
Пя- е, шостий це оцей точно, точно.
шостий. Ні, ялинка. Ялинку на швидко.
А, ну да, Іванка. І далі оцей.
І ще далі ми получимо.
І далі оцей получ... у нас попався.
І, а ні, сосиску ми мало ще д- давно мало получа, получити.
А, да-да-да, сосиска. Там м, ми, напевно, помилилися, ми його е, після пупі получили. От, ем, ну, така, ми, напевно, ми його один раз вибили, напевно, він був.
Ой.
Ми його випали, він нам випав після оц... дуже багато оцих повторок. Оцих повторок. Оцих дуже багато цих повторок.
Тож.
Ну, них не так багато тут.
Та от у нас буде відео Among Us зараз.
Зараз я е, гляну.
І всіма багатьма цьому персонажем.
Та ні. Та ні, ми не будемо ще грати Among Us.
Тож.